Доброго дня, шановні друзі. Так, є нас двоє офлайн, двоє онлайн, тобто кворум у нас є. Можливо, ще хтось підключиться?
Ні, Діта Отівна на процедуру.
Ірина Отівна, на жаль, да, попросила, я особисто з нею так само спілкувався, на жаль, да, в неї така ситуація, вона лікується, і зараз в неї процедури, вона не зможе бути підключена. Але менше з тим. Так, позачергова сесія сьогодні оголошена. Насправді всі ми розуміємо ту ситуацію, яка зараз відбувається загалом в геополітиці у світі. І з одного боку добре, з іншого боку, на жаль, Україна є центром зараз геополітичних рухів у світі і, ну, звичайно, увага всього світу повністю сфокусована в Україні. Тому і ми, як представники Закарпаття, повинні бути щодня, щохвилини також до цих процесів. Сьогодні позачергова сесія, а ми, як регламентна комісія, повинні пройтися по порядку денному, запропонованому на сесії, і, відповідно, або внести свої пропозиції, або затвердити. Порядок денний сьогоднішньої сесії простий, складається з двох питань. Питання перше це про звернення Закарпатської обласної ради щодо підтримки президента України. І друге, також робоче питання, яке сьогодні буде розглядатися, це про затвердження статуту комунальної установи Закарпатський обласний центр підготовки населення до національного спротиву, що дуже важливо в новій редакції. Щодо звернення Закарпатської обласної ради восьмого скликання про підтримку президента України Володимира Зеленського. Подібні позачергові сесії проводяться у всіх регіонах нашої країни, у деяких регіонах вже вони проведені. Це можна побачити в засобах масової інформації. Сьогодні буде також проведено у нас в Закарпатській області. Зачитати повний текст звернення, чи, можливо, вже ознайомлені? Не.
Не треба, ставте на голосування, не треба.
Ну, я питаюся, що, можливо, не ознайомлені всі. Тоді, шановні колеги, ставлю на голосування про...
Я вибачаюся, до початку порядку денного, як ми перейшли, у нас же ж теж є, хочу взяти слово, у нас звернення зареєстровано ще в п'ятницю 14 числа. Ну, наша фракція, звісно, що за єдність, за підтримку всіх цих речей, ми за, ми підтримуємо, але 14 числа ми внесли своє звернення. Тобто ми думали, що це якби, ну, десь до чергової сесії буде, але якщо оскільки позачергова сесія, то ми б хотіли зараз в порядку денний, якщо воно пройде на даний момент, це проти, оскільки ми говоримо про єдність, про це, що треба об'єднуватися опозиції, владі, ми лише за, ми це робимо 3 роки останні на місцях, то ми б хотіли до порядку денний наше звернення про Воно називається про і готові, звісно, до регулювання, до якогось свого бачення іншими фракціями. Ну, воно в нашому варіанті так називається, про скасування неконституційних санкцій проти лідера нашої партії Петра Олексійовича Порошенка, недопущення політичних репресій, необхідної підтримки Збройних сил України. Наше звернення звучить так, і хотіли би теж почути в порядку денний поставити.
Шановні колеги,
Яка пропозиція?
так, пропозиція прозвучала. Пропоную дане питання, ну, до обговорення, але разом з тим у нас сьогодні так само буде президія, яка буде проходити о 16:30, так, наскільки я правильно пригадую, о 16:30. Можливо, дане питання було би правильно розглянути на президії і, відповідно, по результатах розгляду і обговорення на президії внести його в сесійний зал вже на самій сесії.
Ну, там будь-яким чином, ну,
Тому що зараз запропонований порядок денний з цих двох питань, шановні друзі, колеги, якщо всі підтримують, який підготовлений обласною радою, ну, він запропонований на розгляд регламентної комісії, пропоную його розглянути, а також вашу пропозицію запропонувати розглянути на президії.
На розгляд президії.
На розгляд президії. Це питання розгляд президії на погодження, а це на розгляд сесії.
А це на розгляд сесії.
Ну,
Добре, так підходить. Тоді, шановні друзі, можливо, ще в когось є якісь пропозиції або зауваження? Мабуть, що немає. Давайте тоді переходимо до голосування. Питання перше про звернення Закарпатської обласної, ну, включення в порядок денний позачергової сесії, яка відбудеться 20 лютого, про звернення Закарпатської обласної ради щодо підтримки президента України. Онлайн.
Як ви там голосуєте? Дякую.
За.
Так.
Мирослав Васильович.
Мирослав Васильович.
Підтримую, підтримую.
Одноголосно.
Так.
Так, будь ласка, друге питання, яке буде виноситися на позачерговій сесії, про затвердження статуту комунальної установи Закарпатський обласний центр підготовки населення до національного спротиву в новій редакції. Шановні колеги, можливо, є в когось пропозиція або зауваження? Якщо ні, переходимо до голосування.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно. Гарно дякую.
Пропозицію на розгляд.
Так.
Наше питання на розгляд
І да, пропозицію щодо розгляду, да, звернення на президію.
наше звернення.
Голосуємо.
Василь Васильович.
Василь Васильович?
На розгляд президії.
На розгляд президії. Все, проголосували.
Дякую.
Гарно дякуємо за оперативне проведення регламентної комісії. Насправді це важливо. Гарно вам дякую.
Дякую.